Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей.
Дорогі вчителі та ліцеїсти!
Вже зовсім скоро ми зустрінемо новий дві тисячі двадцять третій рік.
Перш за все хочу побажати нам усім мирного неба над головою та щоб усі наші мрії збувалися.
З Новим роком всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і в усіх справах порядку.
Цей рік видався непростим для кожного з нас, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо бути сильними та йти до нашої перемоги.
Мы будто в самом лучшем сне вообще находимся, честно.
Вже зовсім скоро ми зустрінемо новий дві тисячі двадцять третій рік. Хтось зробить це у теплому родинному колі, хтось на фронті чи у тилу, а хтось за сотні кілометрів від дому.
Передаю вітання з нашої чорноморської перлини міста Одеса.
Я знаходжуся в Австрії, місто Ферінг.
Я з Хмельницького, Україна.
Польща, Вроцлав.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Спокою й добра у новому році. Нехай у вашій оселі панує мир та Божа благодать.
Якщо у двадцять другому довелося стати сильними, то у дві тисячі двадцять третьому ми обов'язково станемо ще сильнішими.
Ви знаєте, коли я монтував відеопривітання, я завжди намагався передати емоцію, яку ми переживаємо в Херсоні, і ділитися тими враженнями, які до нас надходять.
Зі світлом чи без ми зустрінемо цей новий рік, подумки дякуючи тим, завдяки кому він став можливим.
Бажаю набратися сил, щастя, радості, щоб наступного року усіх перебороти.
Бо за нами правда і за нами Бог.
Нехай війна і стала найскладнішим моментом у нашому житті, однак далі лише перемога.
Світла, тепла і води в кожній оселі. Хай би зараз як далеко ми не були одне від одного, не занепадайте духом і не втрачайте віри на краще.
Я впевнена, що скоро усі ми зустрінемося у нашому улюбленому ліцеї та відсвяткуємо кінець цих складних та темних часів.
Світла, особливо в ваших серцях та ваших очах.
Бажаю у новому році, щоб кожен чоловік, батько, син був поруч зі своєю сім'єю та друзями.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, Собі щебетати, Господа я викликати.
Хочу подякувати нашим незламним вчителям, які попри все знаходили можливість виходити в Zoom зі станції метро чи з найближчої кав'ярні.
Хочеться побажати щастя, здоров'я, миру у всьому світі, натхнення та наснаги.
І щоб нікому з вас більше ніколи не доводилося розлучатися із вашою родиною.
дві тисячі двадцять третій змінив нас усіх. Ми подорослішали і тепер розуміємо, наскільки важливо цінувати кожну мить життя.
Усім, хто зараз не вдома, бажаю скорішого повернення у рідний Херсон.
Дуже чекаю моменту, коли я повернуся до найрідніших стін мого ліцею та побачу вас усіх.
Хочу побажати вам затишку, родинного, любові, мирного неба над головою, всього найкращого.
Міцного здоров'я, гідної зарплати, творчого натхнення і великої радості в кожному дні нового календаря.
Хочу привітати нашу гордість ліцеїстів. Незважаючи на всі повітряні тривоги і блекаути, ви не втрачаєте своєї креативності і позитиву і надихаєте інших робити те саме. Зустріньмо новий рік під чистим українським небом.
Будьте щасливі! З Новим роком!